Вітаю всіх, хто знає, що таке гори, любить гори, в першу чергу до батьків, в кого є діти віку там 6-15 років. Я керівник дитячого альпійського руху України. Це дитяча скаутська організація. Предметом нашої діяльності є лижі, сноуборди, альпінізм, все, що можна робити в горах. Ціле літо ми робили в Карпатах табір «Перша вершина». Давали дітям основи альпінізму, туризму, привчали виживати на природі. А зараз ваші діти вже просиділи місяць в школі. Вони ще будуть місяць в школі сидіти. І на кінець то будуть канікули в листопаді, тиждень. Ми пропонуємо цей тиждень провести разом з нами. Формуємо дитячу групу, веземо в Воловець, розміщуємо в туристичному приюті, і тиждень ми знову ж таки водимо дітей на вершини. Наша мета – вершина Пікуй, найвища вершина Львівської області, 1408 метрів. З висоти цієї вершини ми побачимо всю красоту осінніх Карпат. Це золота осінь. Червоні буки, жовті берези, граби, клени. Дуже все це гарно. А якщо на це дивитися ще зверху, взагалі, заради цього тільки можна їхати в Карпати. Тому ми агітуємо батьків і дітей приєднуватися і таким чином провести шкільні канікули. Крім нашої такої частини, де ми бачимо красоту гір і ходимо на вершину, отримують діти значок «Юний альпініст», ми дамо ще чотири екскурсії. Мукачівський замок, лінія Арпада, діти подивляться, там бункер, зброя Першої, Другої світової війни. Традиційно треба повести дітей, показати Синевир, озеро, його знає весь світ. Екскурсія на водопад Шипот, це наше традиційне місце красиве, і музей дерев'яних церквей. І в вільний час діти будуть розважатись так, як у наших таборах літом. Луки, стріли, винтовки, слеклайн. А вечори в колибі. В колибі ми сидимо біля вогнища, жаримо картоплю, там печемо курячі лапи, варимо чай з іван-чаю або інших карпатських трав. От, щоб діти не сиділи в кімнатах за інтернетом. Ну, кому вже треба крепко інтернет, то він на базі у нас є. Але я буду агітувати, щоб інтернетом вони не користувались. Тому що те, що вони бачать в Карпатах, цього достатньо і без інтернету. Але фотоапарати, відеокамери брати дітям обов'язково, щоб вони могли засняти всю ту красоту, показати своїм батькам. А з нашого дитячого альпійського руху повиходили діти, які майстри спорту з фристайлу, сноуборду, з альпінізму, є міжнародний майстер з альпінізму. Але на це треба 10-20 років впиратися. А поки ми пропонуємо дітям зробити перший крок, перша вершина. Тому що перша вершина, вона перша, вона одна. Далі підуть там другі, треті, соті вершини, от, в житті. Девіз цього всього який? Здоровий, активний спосіб життя. Тому я запрошую всіх приєднуватись до нашого дитячого альпійського руху, зараз зв'язуватись з нами.
От, і ми купимо централізовано квитки в Карпати до станції Воловець. Наша доросла людина їх дітей туди одвезе, привезе, і там ми будемо їх кормити, показувати красоту гір, трошки обучати туризму. Отакий наш план. І головне — фізична нагрузка, фізичний, здоровий, активний спосіб життя. Воно того варте. Телефон наш 067 975 88 25. Це такий телефон завжди у нас черговий. Долучайтесь, будьте з нами. Олександр Стефанович.